Мої вітання, Волинь Агротех. Є такий на продаж одинадцять сімдесят чотири. Було два, один продали, один ще є. Можливо, не продався тому, що жатка була чотири двадцять обична на ньому. О, тепер поставили шумахер. Жаточку на шумахер до нього. Комбайн в дуже гарному стані, довга вигрузна, реверс, кондиціонер, жатка шумахер, ну, січкарня на рухомих ножах, двигун шістка, турбована, комбайн на п'ять соломотрясів. В гарному технічному, візуальному стані комбайн. дві тисячі вісімсот мотогодин, дві тисячі сімсот чи вісімсот, щось таке там. Зараз більш детальніше покажу його. Звісно, з цією жаточкою то він виглядає супер. Тут вон бляхи, які тільки на тій жаточці. Жатка супер. Шнек. Зараз все детальніше більше покажу. Ділітелі. Фарба на шнекові ще. Це жатка від одинадцять сімдесят сім. Приїхав з Німеччини сімдесят сьомий, ми його продали з більшою. Поставили на одинадцять сімдесят чотири цю жатку. По дніщу ідеальна. Башмаки не наварені. Коса знята, схована сюди, щоб не ржавіла. Пальці суперові. Так, тепер по комбайну. Реверс, наклонна, не подерто нічого абсолютно. Знизу. Ну, то грязний трошки, але бляха ціленька, нічого не протерте. Тут як новий. Елеватори, все цілесеньке. Тут не реставрований. Навіть тут зверху не реставрований. Тут от камнями не побито. В цих місцях їхні завжди проблема, де на домолот скидає. Все ціленьке, все в оригіналі. Тут лючки одні які, видно по лючках, ще фарба заводська. Рівненькі, цілесенькі. Зірочка. Шнек, шнеки не гострі.
Січкарня на оригінальних зубчастих ножах John Deere. Практично нові ножі. Соломотряси всі ціленькі. Невеличка м'ятинка є, ну це таке. Але так то цілі соломотряси повністю. Решета в гарному стані. Від варіатора тут. Паски добрі на ньому, це оригінальний на січкарню. Ці добрі. Тут паски John Deere стоять. Ну, тут нема лейби десь зверху, певно. Все по оригіналу. Шлія добра. Так, зараз тут покажемо. Там John Deere пасок на цей варіатор, що розводить на барабану, і тут оригінальний John Deere в гарному стані. Біля двигуна зараз покажемо ще. Все сухенько, кондиціонер присутній. Вигляд зверху. Так, зараз ще в кабіні. Обшивка ціленька, потолочок ціленький, кондиціонер. дві сімсот шістдесят сім. Даний комбайн по гарній ціні, з жаткою на шумахері. Я думаю, що тепер десята модель наближено до того коштує в такі гроші. Це одинадцята. Є трішки відмінності. По-друге, комбайн новіший і плюс жатка на шумахері. Кому цікаво, дзвоніть, доставка є, організуємо. Все, всім добра.